На календарі 26 вересня, субота. Сонце зійшло о 6 годині 42 хвилини. Захід очікується о 18 годині 44 хвилини. Місяць у рибах, іде 13-та місячна доба. За народним календарем 26 вересня вшановується пам'ять святого Корнилія Сотника. До цього часу закінчується формування осінніх зграй граків. Наші пращури помітили, коли граки відлітають, вже можна чекати снігу. А якщо у цей день піде дощ, то погода найближчим часом буде похмурою. А ось якою буде погода 26 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 26 вересня 2015 року у Миколаєві та області небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів, вітер південно-східний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 760 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 42%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах: плюс 19, плюс 24, а вдень плюс 25, плюс 30 градуси вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 19, а вдень плюс 29 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні у вашому житті не передбачається якихось кардинальних змін, і тому ви зможете без жодних зусиль завершити розпочаті раніше важливі справи і проекти. З'являться підстави розраховувати на підвищення в посаді, збільшення заробітної плати. У вільний час корисно ретельніше обдумати свої цілі на найближче майбутнє, а також опрацювати стратегію поведінки, зокрема способи подолання наявних на вашому шляху перешкод. Тілець. З самого ранку тельці повні сил і енергії. Хороша працездатність буде властива вам аж до глибокого вечора. Проте окремі завдання, як особистого, так і робочого характеру, вам все ж не вдасться довести до свого логічного завершення. Постарайтесь витрачати наявні ресурси, час, гроші, зв'язки з розумом, щоб згодом не шкодувати про свою недалекоглядність і втрачені можливості. Близнюки. У близнюків очікується складний, насичений різними справами день. Більшість представників знаку сьогодні будуть настільки поглиблені в роботу, що у вас не залишиться ні хвилини вільного часу на особисті справи, спілкування з близькими людьми. Коло спілкування найімовірніше обмежиться товаришами по службі, начальством і клієнтами.
Рак. Вам сьогодні важливо чути свій внутрішній голос. Інтуїція здатна підказати вам вірне рішення навіть у вельми складній ситуації. Не варто йти наперекір своїм почуттям і відчуттям. Незважаючи на гарні підказки збоку, постарайтесь бути вірним самим собі та своїм думкам. Лев. Сьогодні левам слід підходити до вирішення будь-яких питань вдумливо, без поспіху і суєти. Ідея, що прийшла на розум першою, може виявитися помилковою, а тому не поспішайте відразу ж втілювати її на практиці. Навколишня ситуація може виглядати для вас невизначено, тим менш не варто впадати в сумніви і вагання. Діва. Дівам варто присвятити цей день завершенню справ, розпочатих напередодні. Свої нові творчі задуми, а також інші робочі питання слід відкласти на більш пізній час. Вдалий момент для повернення боргів, закриття фінансових зобов'язань. Терези. Вам сьогодні варто вести себе більш стримано, ретельніше обдумати свої слова і здійснювальні дії. Відносини з оточуючими будуть прямо залежати від вашої тактики ведення діалогу. З деякими людьми ви зможете встановити взаєморозуміння, налагодити ефективну взаємодію, у той час як з іншими, навпаки, ризикуєте зіпсувати взаємини всерйоз і надовго. Скорпіон. Ранок скорпіонів може видатись напруженим, виною тому труднощі у взаєминах з оточуючими, а також окремі зволікання у вирішенні поточних завдань. Постарайтесь тримати необхідну дистанцію спілкування з керівництвом, а також не перекладати свою провину за низьку якість виконаної роботи на колег. Якщо ви відчуваєте, що вчинили несправедливо з іншою людиною, своєчасне вибачення допоможе залагодити гострі кути непростої ситуації. Стрілець. Велику частину часу стрільців протягом дня займатиме виконання будь-яких домовленостей. Не варто відхилятися від встановлених у вашому професійному середовищі норм, стандартів і правил. Спілкування з колегами, начальством зажадає від вас певної витримки та спокою. Козеріг. Козерогам варто звернути увагу на свій душевний стан та самопочуття. Якщо ви відчуваєте занепад духу і сил або яке-небудь фізичне знедуження, вам варто призупинити ведення поточних справ, щоб знову прийти в норму. Не потрібно турбуватися через невизначення зволікання у фінансових справах. Всі труднощі незабаром вдасться врегулювати. Водолій. Сьогодні багато водоліїв відчують знижений життєвий тонус, брак сил і енергії. Не варто планувати на цей день важливі заходи, трудомісткі справи, оскільки на середині всього процесу ви можете усвідомити, що не в змозі завершити розпочате. Дозвольте собі трохи відпочити, посумувати на самоті. Головне, не варто впадати у відчай та депресію.
Риби. Сьогодні багато риб будуть повні ентузіазму і творчих задумів. У своєму прагненні до різноманітності ви постараєтесь діяти одночасно в декількох напрямках. Природна інтуїція допоможе зробити правильний вибір навіть у непростій ситуації. Особливо успішно робочий процес буде протікати в першій половині дня. Увечері постарайтесь не заглядати в майбутнє, а насолоджуватись справжнім. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня! На все добре!